Вітаю всіх учасників вечірніх роздумів. По роботі мені приходиться часто бути на автовокзалі. І що я замітив? Диспетчер об'являє про відправку рейсу. А в цей самий час водій тільки приходить з документами від диспетчера. Оглядає квіточки, вирішує питання поїздки, рейсу, і потім повільно, потихесенько, так по-парадному виїжджає з автовокзалу, неначе даючи шанс тим, хто ще спізнюється. Коли я споглядаю це явище, я завжди згадую, як зачинялись двері ковчега. Що ж то було? Бог сказав Ною, що цей світ буде знищений потопом води, і для всіх тих, хто хоче врятувати своє життя, потрібно побудувати судно. І ось Ной почав будувати це судно, і коли він розповів про це людям, багато людей разом з Ноєм почали приймати участь у цьому будівництві. Оскільки будівництво йшло 120 років, частина людей померли, а частина людей просто з бігом часом втратили віру. Оскільки ніхто не бачив дощу, була повна суша, води і близько не було рядом, і багато було критиків, і люди просто розчарувались у тому рішенні, яке сказав Бог, і не повірили йому. Тому останні роки будівництва йшли дуже повільно і дуже важко. По закінченні будівництва Ной приготував все, заготував їжу, воду питну. Все готово. Круїзний лайнер готовий. І тому Ной, як капітан цього судна, звертається до людей з останнім проханням, щоб вони могли зайняти місця у цьому суднові. Але на превеликий подив, вмісто того, щоб люди зайняли місця в каютах, звірі самі попарно приходять, і Ной, як капітан, розселяє місто людей звірів. Потім птахи небесні злітаються. І ось все готово до відправки.
Одне єдине відкриті двері залишаються. І тут люди дивляться, як блискавка з небес, ангел в великому сяйві сходить до ковчега і повільно, потихесенько закриває двері. Знаєте, немов буси виїхають з автовокзалу, потихесенько даючи шанс тим, хто спізнюється, так ці двері зачинялись повільно. І я міркую, якщо би хтось побажав і передумав, ангел би зупинився і дав можливість ще увійти у цей ковчег. Згадавши цю історію в Євангелії, ми знаходимо такі слова. Сказав Христос: адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувались, виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов в ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав всіх, таким буде і прихід Сина Людського. Сьогодні люди знаходять на все час. Тільки часу, як завжди, не хватає на особливі взаємовідношини з нашим Творцем, нашим Спасителем і нашим Ходатаєм. Дорогі, що чекає нашу землю? Про це описує апостол Петро. У другому посланні Петра ми знаходимо такі слова. Тодішній світ, потоплений водою, загинув, а сьогоднішнє небо і земля збережені тим самим словом і тримаються для вогню на день суду і погибелі безбожних людей. Дорогі, нашу землю чекає ще майжахлива участь, набагато жахливіша, чим те, що було за часів потопу. І що далі Петро описує? Це одне хай не буде приховане від вас, улюблені. Не бариться Господь з обітницею, хоч це деякі вважають за зволіканням, але довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, а щоб усі прийшли до каяття. Так як двері закривались повільно, так сьогодні двері благодаті повільно зачиняються для нашої землі. Тому будемо спішити, дорогі, щоб ми могли пройти процес покаяння і бути готовими до цієї зустрічі, до цих страшних часів, які чекають нашу землю. Нехай добрий Господь усіх нас благословить, а йому хай буде за все вічна слава. Амінь.